Росіяни атакували дві громади на Миколаївщині.
Окупанти застосовують зараз все, що дістає.
Віталій Кім прокоментував наслідки ударів. Співпраця з міжнародними партнерами.
Ми підписали два меморандуми про співпрацю.
Розкажемо про результати цієї роботи. Обрядовий символ вербної неділі.
Ці мотанки – це те, що людина має зробити для себе.
У бібліотеці Кропивницького виготовили ляльки-вербниці. Вівторок, 30 квітня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити більше людей. Тепер про все в деталях. Минулої доби 29 квітня двічі артилерійських обстрілів зазнало село Рибаківка Коблівської громади. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Зазначається, що внаслідок атаки пошкоджено лінію електропередач біля бази відпочинку. Також вчора вранці ударів артилерії зазнала акваторія Очаківської громади. Обійшлося без постраждалих. Про наслідки ворожих атак на Миколаївщину минулої доби вже розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф ТВ». За його словами, для таких обстрілів армія РФ застосовує різні типи безпілотників. Детальніше про це розкажемо далі.
Армія РФ продовжує завдавати ударів по Миколаївській області. Зокрема, минулої доби ворог атакував Очаківську та Коблівську громади. Про це розповів начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф ТВ».
Окупанти застосовують зараз все, що дістає. Скажімо так, вчора було ланцети, сьогодні артилерія та інші там дрони. По громаді в селі Рибаковка вони били, влучили в там лінію електромережі біля бази відпочинку, хоча вона закрита і зараз, і не буде сезону, на жаль. Але окупанти продовжують обстрілювати все, до чого дістають. Як ви бачите, і з вчорашньої події в Одесі це теж таке саме. Вони щось бачать, просто туди стріляють.
Прокоментував очільник області і недільний ворожий удар по обласному центру. Нагадаємо, зранку 28 квітня окупанти атакували Миколаїв безпілотниками типу «Шахед». Внаслідок цього була сильно пошкоджена будівля готелю, який тільки відновився після прильотів по ньому у 2022 році.
Це просто цивільний об'єкт. Незрозуміла мета цього удару, тому що якщо б вони там, припустимо, шукали якісь там військові цілі, вони б вдали ракетою, щоб там ця будівля повністю знищила. А так вони вдарили шахідами, тому що і воно пошкоджено, скажімо так, але підлягає відновленню. Тобто вибиті там вікна, розбита частина криші там і таке інше. Тобто це просто тероризуюча така атака для того, щоб, скажімо так, людям було незручно чи вбити людей.
Для протидії повітряним атакам безпілотниками на Миколаївщині працюють мобільні вогневі групи. Робота над їх вдосконаленням триває, однак ресурсів все ще замало.
На жаль, ми маємо шукати дешеві засоби ураження для того, щоб еквівалентна була Витрати на збиття та самоцілі, бо неможливо в довгій перспективі буде використовувати дорогі ракети. Тому система оборони міста, вона змінюється, в тому числі протиповітряна, для того, щоб убезпечити більше громадян від терору цими шахедами. Причому ворог теж змінює свою тактику, вони намагаються обходити наші мобільні вогневі групи, змінювати висоти, там, бити там з поворотом і багато чого іншого.
Російські обстріли – це нагадування про те, що розслаблятися не варто, адже ворог підступний і не цурається атакувати цивільні об'єкти. Втім, це не єдина загроза для життя, з якою зіштовхнулися жителі нашого регіону, адже чимала частина території Миколаївщини і досі залишається замінованою. Над цим активно працюють сапери.
Зараз більше 125 тисяч гектарів розміновані. Зараз темпи що трохи уповільнилися через те, що, перше, більш складні ділянки, друге, частина людей, що розміновують, йдуть у Збройні сили, через мобілізацію, що це потрібно робити. А загалом це з 288 тисяч гектарів, які ще підлягають, з них 125 вже зроблено, але ще дуже багато роботи. І ділянки, які зараз йдуть в черзі на розмінування, вони більш складні, тому темпи будуть уповільнюватися, хоча людей в нас багато.
Та попри це, аграрії не припиняють свою роботу. Через проблеми з логістикою дехто з них почав вирощувати технічні культури, наприклад, картоплю, кукурудзу та соняшник.
На 22%, на 20% приблизно збільшилася частина технічних культур через те, що попит внутрішній, не треба вивозити на експорт. На загалом ситуація, вона в нас ситуація краще, ніж була в 23-му році, і краще, ніж в 22-му, але значно-значно гірше, ніж була в 21-му. Тому ми потрохи відновлюємося, але темпи дуже низькі через військові ризики, через ускладнену логістику, де і, в принципі, через світові ціни на зерно зараз і всі проблеми з цим пов'язані.
Проте навіть в таких умовах аграрний сектор Миколаївщини продовжує працювати та чекати на відкриття портів, адже це позитивно вплине на економіку нашого регіону. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Зранку з окупованого лівого берега Дніпра російська армія знову атакувала Херсон. Постраждав приватний сектор у Корабельному районі. Як повідомили в міській військовій адміністрації, власниці домоволодіння, куди влучив снаряд, пощастило вціліти. Її будинок майже не постраждав, на відміну від літньої кухні, яка сильно пошкоджена. Давайте послухаємо очевидців обстрілу.
Вот туда.
Туда в середину, наверное.
Всередину, тому що там машинка Сашкова стояла, це її воно перевернуло і кинуло туди.
Ну, не разорвалась. Людочка, все буде добре. Самое главное, что ты жива, здорова, и ничего не случилось. Все, все будет хорошо.
Кількість жертв від російського ракетного удару по Одесі 29 квітня зросла до 5. У лікарні помер один з поранених. Це чоловік 1960 року народження, повідомив голова місцевої ОВА Олег Кіпер. За його інформацією, у медзакладах продовжують лікування 23 постраждалих. У важкому стані перебувають 8 людей, з них 4 у вкрай важкому, зокрема і 4-річна дівчинка. Нагадаємо, що російські окупанти використали для удару ракету зі шрапнеллю. Вона призначена для ліквідації живої сили. Внаслідок атаки розпочалася пожежа у палаці місцевої юридичної академії. Миколаївські вогнеборці загасили пожежу вантажівки, яка зайнялася під час руху поблизу села Бузьке. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій Миколаївщини. За інформацією рятувальників, на трасі М-13 Кропивницький-Платонове вогнеборці 21-ї рятувальної частини та місцевої пожежної охорони загасили вантажний автомобіль, який горів на площі 35 квадратних метрів. Зазначається, що транспорт зайнявся під час руху. Водій не постраждав. Причини інциденту встановлюються. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. На Миколаївщині триває відновлення інфраструктури. Зокрема, вже цьогоріч область підписала два меморандуми про співпрацю з міжнародними партнерами. Що вони передбачають та про результати цієї роботи, дивіться у нашому сюжеті.
У Миколаївській області триває робота з відновлення інфраструктури. Так, вже від початку 2024 року регіон уклав два меморандуми про співпрацю з міжнародними партнерами. Такою інформацією поділилась заступниця директора департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської ОВА Анастасія Тодорова.
Перший меморандум був з Нижньою Саксонією, це земля в Німеччині. За результатами підписання меморандуму, який ми заключили у лютому 2024 року, ми вже отримали машину з інструментами для одного з комунальних закладів Миколаївської області.
Загалом цей меморандум включає в себе чимало напрямків співпраці. Серед них сфера гуманітарної допомоги, обмін досвідом у розбудові міст, а також співпраця у сфері освіти і культури.
В рамках цього меморандуму вже профінансовано участь бізнесу Миколаївської області в виставці в Ганновері. Також буде профінансовано участь школярів та студентів ПТУ Миколаївської області в Youth Conference, яка відбудеться в червні. 15 дітей з нашої області поїдуть на цю дитячу конференцію, де зможуть взяти участь і обмінятися досвідом зі своїми однолітками з Німеччини.
Ще один меморандум, який наша область підписала у поточному році, був укладений з корейською компанією SG Corporation. Він передбачає співпрацю у сферах реконструкції та будівництва доріг у регіоні. Крім того, Миколаївська ОВА виступила бенефіціаром у 5 проєктах міжнародно-технічної допомоги.
Перший з цих проєктів – це «Миколаїв відновлений». Його фінансує уряд Королівства Данії. Виконавцем за проєктом виступає програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, і загальний бюджет проєкту становить 35 мільйонів датських крон. В рамках цього проєкту громади Миколаївської області зможуть отримати комплексну підтримку за чотирма взаємопов'язаними стратегічними напрямками. Це створення інклюзивних механізмів планування, впровадження та моніторингу відновлення, відновлення надання послуг. І, зокрема, особливий акцент робиться на територіях, які постраждали внаслідок військових дій РФ та були частково окуповані або окуповані.
Другий проєкт реалізується у співпраці з Королівством Данія та передбачає відновлення громад і соціальної інфраструктури. Так, в рамках цього планується відбудова закладів освіти області, які були пошкоджені внаслідок бойових дій. Також на Миколаївщині розпочали реалізацію програми захисту та відновлення засобів до існування в Україні.
Цей проєкт впроваджується урядом США, і виконавцем за проєктом виступає представництво Датської ради у справах біженців в Україні. Тут у нас немає чіткого бюджету на Миколаївську область, є загальний бюджет на всі області, і він становить близько 6 мільйонів доларів США. За цим проєктом буде надано сприяння відновленню економіки та сільського господарства для постраждалих від війни сільських і міських територій. Тобто в рамках цього проєкту буде надано мікрогранти дрібним фермерам і домогосподарствам від 1000 до 5000 доларів США і проведено навчання для представників бізнесу.
Тож Миколаївщина активно співпрацює з міжнародними партнерами у різних сферах. На думку Анастасії Тодорової, такі зв'язки допоможуть у відбудові регіону вже сьогодні, а тим більше після закінчення війни. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
На Херсонському напрямку бійці 73-го Очаківського центру сил спеціальних операцій виявили та успішно знищили місце дислокації окупантів. Для ураження задіяли 122-мм гаубицю Д-30. У результаті знешкодили мототранспортний засіб ємності з пальним, замаскований автомобіль. Також двоє російських військових було поранено. Звіт по благодійності. Миколаївська журналістка Оксана Орсач, яка організувала збір для закупівлі дронів 123-й бригаді територіальної оборони, повідомила про його успішне закриття. Відзначимо, що це той збір, який наш телеканал неодноразово публікував і просив долучитися небайдужих українців. Журналістка і військові дякують всім, хто вніс свій донат. Зібрані 260 тисяч гривень спрямують на FPV-дрони та акумулятори до них.
Традиційний символ вербної неділі. У Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбувся майстер-клас, на якому читачі вчилися виготовляти весняну обрядову ляльку-вербницю. Вона є народним оберегом, що приносить добробут в оселю. Що цікавого було під час заходу, розкажемо далі.
За тиждень до Великодня відзначається Вербна неділя. Традиції святкування українці зберегли від пращурів. Одною з таких є виготовлення спеціальної обрядової ляльки – вербниці.
Такі вербниці виготовлялися, аби можна їх було принести в оселю, аби вона прикрашала наше свято вербну неділю. Верба – це взагалі-то символ стародавній, символ пробудження, відродження природи, усього живого. Тому вона асоціюється з приходом весни. Саме у вербну неділю закінчується пост і розпочинається тиждень готування до Великодня.
Відвідувачі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького долучилися до виготовлення традиційних оберегів з допомогою заслуженої майстрині народної творчості Валентини Димової та її доньки Ольги Тарасової.
Ці мотанки – це те, що людина має зробити для себе і для всіх на здоров'я. У нас такий час зараз, що нам треба триматися разом. І коли ми мотаємо оце, ми думаємо, ми розмовляємо, а в душі ми думаємо, швидше, бо там все закінчилося. І оце, цю інформацію ми вкладаємо в те, що ми зараз робимо з дівчатами.
Пані Ольга зізнається, полюбляє плести різноманітні ляльки-мотанки. У кожної виходить свій неповторний образ.
Ми часто з мамою збираємося так, коли час є, збираємось і робимо якісь мотанки, робимо якісь вироби такі сувенірні, робимо вироби разом, розмовляємо, спілкуємось, дивимось, яка лялька виходить у кожної, і у кожної свій характер виходить у ляльці. І це дуже так допомагає, трішечки відволікаєшся від сьогодення, від подій, що зараз у нас в Україні, і трішечки заспокоїшся.
Лялька-вербниця – оберіг оселі, запорука добробуту та щастя в родинному житті. Майстрині вважають, саме це сприяє тому, що її популярність знову відроджується. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у середу 1 травня. Небо у Миколаєві цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 46%.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.